Ми добралися до міста Дубно і Дубенський замок, який за однією з версій входить в сім, сім чудес а, України. Понад п'ять сотень е, років цей замок охороняє ці землі, як пес патрон. Два палаци князів Острозьких, князів Любомирських. Не знаю, що вам кажуть про ці імена про щось, тому що до сорокового року а, ці землі були у складі Польщі. І тому цей замок – це, безумовно, частина історії Польщі і Литовського князівства. Ці родини були насправді а, відомі і впливові в політиці. А, в речі, саме під стінами цього замку відбулася ця знаменита трагічна історія з синами Тараса Бульби. Саме тут козаки намагалися взяти а, польський на той час замок. Саме тут а, один з синів закохався у цю панночку, заради якої відбулася ця зрада і страта цього сина. І іншого, як в кожному пристойному замку, тут є дів, дівоча башта. А, історія цікава. Під час свого ж весілля наречена, коли зібралися гості, а тут татари підійшли до замку, вона просто вийшла і пальнула у тих татар. І попала прямо у ханський шатер, і його вбило тим снарядом. І продовжилося весілля.